Самому й камня не зрушити, а гуртом можна і гору підняти. Так думають мешканці вулиці Шепетівської, що у Довгинцівському районі Кривого Рогу. Тому і об'єдналися разом заради спільної мети – перемоги у війні на сході України та підтримки української армії. Ідейний натхненник – голова вуличного комітету, пенсіонерка Тетяна Лавриненко. Вона запропонувала мешканцям Шепетівської спільно допомагати бійцям АТО, і її пропозиція була майже одноголосно підтримана мешканцями вулиці Шепетівської.
Я казала і буду казати, що завжди в мире добро побіждає зло. Правильно? Яке воно не буде, це зло. Я вважаю, що в кожного чоловіка є в житті і хороше, і погане. Значить, наступило це время для нас. Но ми повинні його достойно прожити. А для того, щоб ми його достойно прожили, значить, ми повинні єдині і повинні друг другу допомагати. І ми мами, і ми жінки знаємо, що наші діти там, і ми хочемо їх підтримати.
Кожен мешканець вулиці робить добру справу і допомагає хто чим може. Хтось закуповує засоби гігієни, хтось збирає теплий одяг і харчі, хтось пече пироги і пиріжки. Усе зібране вони передають у зону АТО бійцям 17-ї танкової бригади. Відвідують поранених, які знаходяться на лікуванні у Криворізькій тисячці та Дніпропетровській лікарні імені Мечникова. Ніхто не залишається осторонь і робить свій посильний вклад у перемогу.
Солдатик лично позвонив, щоб сказати спасибо. Ну, а ми з мужем подумали, деньги трати на нас, може, нужнее куда-то взяли, ще й деньги перечислили на расчетный счет. Сама свою дитину потеряла, в 2001 году вбили. І тепер розумію боль кожної матері, яка зараз відправила своїх дітей туди і не знає, що з ними буде завтра. І мені всіх жалко, і я не можу до цього равнодушно відноситися.
Да, ми пенсіонери, ну ми не жаліємо, ми стараємося завжди допомогти нашим солдатам, тому що ми знаємо, яке це тяжеле время, щоб допомагати. Помагати треба солдатам. І ми завжди согласні за те, що треба, ми завжди поможемо. Передаю всім солдатам привіт. Хай вони там будуть здорові, сильні, мужні і вертаються живими додому. А ми за них молимося.
О, ми дуже хочемо, щоб вони були щасливі, здорові, багаті, любимі. О, всім їм привіт, хай возвращаються пошвидше.
Активними учасниками підтримки бійців АТО є не тільки дорослі мешканці Шепетівської, але і діти. Вони відвідують поранених в лікарні, пишуть листи на передову, малюють малюнки.
Мы передаем привет всем солдатам, чтобы у них все было хорошо.
Передаем привет солдатам.
Ну, чтобы они
Были здоровы.
здоровые и счастливые. Ну, чтобы никак, ну, как бы я один раз написала, Чтоб был мир и нет войне.
Не так давно до патріотів Шепетівської доєднався благодійний фонд «Кривбас». Керівники фонду запропонували шепетівчанам свою допомогу. Відтоді фонд забезпечує людей усім необхідним для виготовлення домашньої випічки, надає транспорт для поїздок. Також фонд фінансує окремі проекти. Це психологічна допомога дітям Кривого Рогу, допомога дітям, які живуть в зоні АТО, підтримка ініціатив окремих громадян та правова та психологічна допомога малозабезпеченим.
Люди понимают суть текущего момента. Люди не просто сидят дома, а люди готовы включиться в работу, люди готовы вложить свою работу, свою душу в то, что вот они делают. Хотя бы, может, немного они могут сделать своими руками, но они делают, они передают. Это нам очень импонирует, нам очень нужны такие люди.
Голова вуличного комітету Тетяна Лавриненко говорить, тільки разом ми сила, тому закликає усіх об'єднуватись і допомагати нашим солдатам, адже гуртом і справді легше перемагати.
І я вважаю, що якщо наші мешканці Кривого Рога, вибачте, не будуть сидіти в чотирьох стінах, дивитися телевізор, а як всі ми об'єднаємося і будемо допомагати нашим отим хлопчикам, які захищають нас, щоб ми спали спокійно, то ми швидше вийдемо з отсюди. Шановні, будь ласка, приєднуйтесь. Разом ми сила. Слава Україні!